Хочу показати момент пробудження равлика. Ось бачите, яка це як плівочка, вона хрумка така покриває. Це равлик у нас спить у такій оболонці. Бачите, яка вона? Як скло. Заснув, але нам же ж не потрібно, щоб вона, бо вони можуть не повертатися з цього сну. То я завжди, бачите, прибираю це. Один равлик лінивий, ну так як у людей буває. О. А інший равлик, зараз вам покажу. А інший равлик вилазив, їв. Бачите, оцей більш такий равлик у нас швиденький. Зараз я їх покупаю під водою і дам морквинку, щоб вони харчувалися. Хочеться, щоб ці зелененькі розвелися, але щось вони не хочуть. Бачите, вже вилазить око. Що я вам казала? Цей швиденький, а цей, ну, після сну, тому якось він, ну, ще нічого. Отакі мої равлики. Хатини вентрикози.